Всім привіт! З вами я, Марго, і сьогодні показую вам свої напрацювання в плані зразочків. По візерунку зараз я вам буду розказувати, показувати, як в'яжеться цей візерунок. Він для тих, хто гачкує, хто по полотну може побачити, максимально простий. Тут супер прості два ряди повторюються туди-сюди весь час. Що я хотіла вам показати саме цим різноманіттям зразків? Я хотіла вам показати, як виглядає на різній пряжі цей візерунок. Отже, ось це бавовна. Не взяла я, на жаль, оригінальний, ну, з етикеткою новенький моточок вам показати. Тут 500 метрів на 100 грамів. А можливо 550, <laughs> точно не скажу вам. Це мерсеризована бавовна, магазинна, моточна, ось така, по 50 грамів в 100 грамах. Як ви бачите, скруточка тут така. Ось так виглядає ця бавовна. Гачок я сюди використовувала. У мене гачки всі китайські, там такі розміри, що їм не доводиться вірити, але близько 2 міліметрів. Ви гачок все одно будете підбирати під свою пряжу. Ось так це виглядає. До речі, я досі не визначилась, яким же ж боком в'язати, використати візерунок, тому що на самому светрі, як я додивилась, ось цим боком зроблено тіло светру, а рукави використаний цей бік візерунку. Тому я сама ще до кінця не знаю, який буду використовувати. Мій мозок, той, який вчився з першого класу в школі, каже мені, що ось це лицевий бік, а ось це виворітний. Ну, тобто, опираючись на свій досвід, як мене вчили, скажімо так. Так, ось ця пряжа товстіша, тут десь 450 метрів виходить на 100 грамів, але тут в складі пряжі є трошечки кашемірчику, тому тут бавовна ця мерсеризована, слизька така, грубіша, як ви бачите, а ця така необробленіша, хрусткіша, така, трошки з неї летить, такий шерстюшка невеличка, скажімо так, але вона така, ну, вона ніби тепліша, але вона така приємніша. Ось такий зразок також показала вам. Тепер ось така бавовна використана мною. Це мій фаворит поки що, це ланцюжкова бавовна, бобінна, тобто сама ниточка сплетена, ой, а немає хвостика показати вам, так? Сплетена ланцюжком таким, шнурочок сплетений. Довжина цієї ниточки 900 метрів я склала її вдвічі і отримала, відповідно, 450 метрів товщину. Але зверніть увагу, ось тут 466 і 450. Ну, різниця прям така відчутна. Можливо, ще колір це все діло робить. Так, також я використала на гачку номер 3, я в'язала. Зараз буду пробувати на трошки більшому гачкові 3,5, але мені здається, що не потрібно, що третій номер оптимально підійшов. Це Yarn Art Jeans. Самий відомий, самий всім доступний, самий приємний в експлуатації і більш-менш приємний по ціні артикул. Тому я вирішила вам його показати. Але що я хочу вам сказати? Ну, якщо ось таку футболку в'язати, ну я не знаю, я б таке не змогла носити, мені жарко, хіба що в прохолодну погоду. Якщо в прохолодну погоду, тоді трошечки дірочки оці смущають. Але, ну, це я, знаєте, з точки зору пішохода зараз роздуми веду. Якщо у вас є автомобіль, то ось така штучка буде класно і на теплішу погоду, бо там працює в автомобілі кондиціонер, і на прохолоднішу, тому що, знову ж таки, вітром вас наскрізь продувати не буде. Це може бути і светрик наверх накинута, якась типу куртка, восени це можна буде, я думаю, носити. Ну, тобто, якось так. Яка буде товщина вашої ниточки, вашої пряжі, я вам показала різні зразочки, ви вирішуєте для себе індивідуально, що вам подобається. Можливо, перерийте свої запаси, перевірте, що у вас є, що давно хотілося би вив'язати. І приступимо з вами, власне кажучи, до самого візерунку. Відео про візерунок я вирішила розбити на два блоки. Зараз починається блок для тих, хто хоч колись хоч трошки в'язав гачком. Тобто, хто знає, що таке повітряні петлі. От зараз я набираю повітряні петлі. Для тих, хто знає, що таке стовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Тобто, для того, щоб не втрачати ваш час, я зараз покажу простий, швидкий, скажімо так, варіант цього візерунка. Я проставлю тайм-код. Наступним епізодом буде для суперновачків, хто ніколи не тримав гачка в руках, я буду показувати, починаючи від того, як робити перший вузлик, як пров'язувати повітряні петлі. Ну, тобто буду максимально детально розжовувати, тому що ви всі знаєте, що колись ми всі вчились палички, гачочки і кружочки писати для того, щоб сьогодні ми могли користуватись письмом від руки. Тому для тих, хто ніколи не в'язав, потрібно дуже детально розжувати, скажімо так, все, щоб людям було зрозуміло. А зараз для тих, хто трошки продвинутіший, я показую. Ми набираємо повітряні петлі. Рапорт цього візерунку складає 8 петель Ой, вибачте, 6 петель. Ось так. 4 стовпчики, 2 порожніх. Коли ми піднімаємося догори, то ось так само ми бачимо цей рапорт, він збивається в шахівному порядку, але зберігається та сама інтенсивність. 4 стовпчики, один тут, 3 тут і 2 порожніх. Тобто рапорт у нас 6 петель. Ви набираєте ланцюжок з повітряних петель, щоб він був кратний 6, і плюс одна додаткова петелька буде для розвороту. Так, я набрала ланцюжок, який ділиться на 6. Зараз пров'язую додаткову ще плюс одну петлю. І в першим рядом за напів петлю, ось так от за дольку, одну першим рядом пров'язуються стовпчики без накидів. Ось таким чином. Перший ряд повністю стовпчики без накидів. Так, перший ряд завершився. Вузлик не чіпаємо, не вколюємось в нього. Переходимо на другий ряд. Другий ряд у нас рапорт 4 стовпчики з накидом, 2 пропускаємо, 2 повітряні петлі. Знову 4 стовпчики з накидом, знову 2 повітряні петлі. І так пров'язуємо весь ряд. Зараз я вам покажу, як виконую я підйоми на стовпчики з накидом, щоб ось цей край не був розслаблений, не робив вам хвильку. Тобто я просто розвертаю полотно, в перший стовпчик протягую нитку, і тепер ось ці дві дужки я поєдную, ніби це така подвійна одна повітряна петля, і роблю звичайну другу. Все. Тобто ось такий у мене саме розворот. Це нібито перший стовпчик з накидом. Ну і надалі ми в'яжемо за схемою, за візерунком. 4 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 повітряні петлі. Робимо накид, пропускаємо 1, 2 стовпчики, в третій знову, ой, трохи незручно через камеру це робити. І надалі продовжуємо в'язати той самий рапорт. 4 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі. Так ми дов'язуємо до кінця ряду. В принципі, це, можна сказати, і весь рапорт. Надалі він так і буде повторюватись. Це буде ряд стовпчиками з накидами, ось таких через дві петлі, ряд стовпчиків без накиду. Єдине, що буде трошки змінюватись, чому можна сказати, що точний рапорт візерунку не зовсім два ряди, а 4, тому що всі наступні ряди один над одним вони будуть збиватись в шахівному порядку. Тобто, бачите, ось ми виконали перший ряд, ось ми виконали другий ряд, ось він третій ряд стовпчиками без накиду. І коли ми в'яжемо четвертий ряд, то ми в'яжемо наступним чином. У нас ось є цей отвір, над ним дві повітряні петлі, і нам потрібно, щоб ось ця арочка з чотирьох петель була виконана, розташована таким чином, щоб ось ці стовпчики були над боковими, над двома повітряними були два центральних стовпчики. Тоді буде гарно лягати візерунок, щоб не було зміщень. Ось і все. Ось такі будуть 4 ряди. Ну, а поки що ми дов'язуємо другий ряд до кінця. Дві повітряні петлі, два пропускаємо в третю, 4 стовпчики з накидом. Хочу показати вам, як діяти в кінці рапорту. Ось дивіться, тут ми починали з 4, завершуємо, ми пров'язали 4, зробили 2 петлі і бачимо перед собою 3 петельки в кінці ряду. Ми робимо 2 повітряні і закінчиться у нас цей ряд саме таким видом рапорту. Тобто ось такий рапорт із сувом у нас виходить. Тепер переходимо в наступний ряд. Я роблю просто повітряну петлю, розвертаюсь і одразу починаю працювати в перший стовпчик. Третій ряд виконується весь стовпчиками без накиду. Ось я пров'язала перший і показати хочу саме момент цей над ланцюжком, як в'язати. Цей відрізок у нас відповідає двом стовпчикам без накиду. Отже, ми під ланцюжок пров'язуємо один стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду. Все, далі пров'язуємо в кожен стовпчик. Тут у нас було 4, ми маємо відповідно пров'язати також 4. 1, 2, 3, 4. Все, далі, так далі, до кінця ряду. Для гарного стику виконуємо, ось був наш стовпчик підйому, пров'язуємо його ось так. Ми можемо вколотись сюди, але буде ось такий негарний отвір, дірочка така буде. Тому гачок потрібно ввести таким чином, щоб над ним було дві ниточки. І в цей стовпчик підйому пров'язати також звичайний стовпчик без накиду.
Знову, ага, на стовпчик з накидом ми без повітряної петлі діємо. Ми розвернулися і в перший робимо подвійну, один і ще одну повітряну петлю. Ось щойно ми вколювались в такий самий, як виконали тут. І дивимось на візерунок. Отже, якщо ми бачимо перед собою ось тут 4 петлі, значить зараз над двома центральними ось тут має бути отвір, саме ось ця дірочка. Ми стовпчик, арочку, рамочку таку зробили, значить далі ми в'яжемо дві повітряні, один стовпчик з накидом. Це чисто про розташування клітинок. Значить, тут у нас буде 4 зафарбована клітиночка, скажімо так. Квадратики, клітинки зафарбовані і не зафарбовані. 4 стовпчики, все, ми зафарбували свою клітинку. І все, і надалі ми повторюємо рівно в цьому ж ритмі. Чередуємо між собою ряди, просто слідкуємо за тим, щоб розташовувалося так от в шахівному такому порядочку, щоб це виглядало ось так. У кого залишились якісь питання або не виходять якісь моменти, чекаю ваших запитань.